Всім привіт! З вами Diana Suvorova, і сьогодні в мене відео, де я роздаю б'юті Оскар найкращим продуктам в категорії догляд за волоссям, догляд за обличчям та тілом. Таке ж саме відео в мене вийшло і про декоративну косметику. Якщо ви його раптом пропустили, то воно буде вже на каналі і посилання на нього в інфобоксі. Обов'язково заглядуйте туди і дивіться, що мені сподобалось з декоративної косметики, як з люксової, так і з бюджетної. А сьогоднішнє відео я пропоную почати з догляду за волоссям, тому що останнім часом, коли я з'являюсь на каналі, чомусь отримую багато повідомлень саме про волосся, чим фарбуюсь, який в мене догляд. Хоча м- мені здається, що нічого такого не змінилося у мене в догляді. Можливо, трішки змінилась зачіска, в мене ось чубчик з'явився, можливо, нове освітлення і волосся зараз на камері такого натурального кольору, як воно в мене в житті. Хоча відповім на найпопулярніше питання, чим я фарбую волосся. Я фарбую тільки коріння, і в мене крем-краска L'Oreal Majirel, я її використовую вже багато років, і в мене якби така спеціальна формула, яка розроблена саме для мого волосся, тому що у всіх волосся і якби пігмент він різний, і формули не спрацюють так, як на мені такий самий результат отримати буде дуже складно. Але я фарбую з десяткою, ми її змішуємо з дванадцятим тоном, це трішки такий прохолодний, і додаємо ще натурального три точка вісім точка три, це для того, щоб зафарбувати саме сивину. Складний такий процес, але про це я, до речі, в інстаграмі в закріплених сторіс багато розказую. Можете подивитися, там я показую фарбу і що ми там змішуємо. І ось такий колір в мене і виходить. Я їм задоволена. Волосся з цією фарбою почувають собі себе, себе <laughs> добре. Сьогодні буду показувати вам ось такі не дуже приємні на, на вигляд баночки, бо реально їми користуюсь, такі, знаєте, відео напівпорожні баночки. Ось так. Тому найкращий догляд в цьому році, який я спробувала, це була лінійка Matrix Instacure. Я його тестую вже декілька місяців, моє волосся поки що до нього не звикло. Знаєте, таке буває, коли перший раз користуєшся лінійкою, все добре, а потім волосся звикає якось, може накопичувальний якийсь ефект, але поки що все добре, мені дуже подобається. Це лінійка з бондингом.
І вона, знаєте, просто відновлює структуру волосся. Дуже мені сподобалось. Шампунь, кондиціонер і маска. Незмиваємий догляд поки не купила, але хочу спробувати. Дуже рекомендую, якщо у вас пошкоджено, фарбоване, якесь пошкоджене хімічне волосся, можливо, пористе. Дуже класно волосся вигладжує. Воно якесь таке шовковисте на дотик. Після того, як помила голову, волосся розчісується просто, начебто я олійки якісь нанесла собі на волосся. Дуже класно, мені сподобалось. Для шкіри голови використовувала ось такий пілінг для волосся. Це L'Oréal Paris Elseve Hyaluron Pure лінійка. Якщо у вас жирна шкіра голови, якщо вона у вас, знаєте, на другий день вже виглядає не дуже. Це класний засіб, який очищує шкіру голови без скрабу, знаєте, бо він містить такий легкий пілінг. Дуже класно таке, знаєте, свіже волосся отримаєш, дуже легко їм користуватися, ну просто дуже легко. Нанесла отак по проборах з цим носиком, залишила десь на десять-п'ятнадцять хвилин і пішла мити голову. Це все дуже просто і волосся реально класно виглядає, не так швидко жирниться. Мені сподобалось, ще і продається, знаєте, в будь-якому магазині. До речі, всі посилання на косметику залишу вам, як завжди, в інфобоксі, заглядуйте туди. Олійки для волосся я також використовую. Тут в мене є такий, знаєте, бюджетний варіант, який мені сподобався, це новинка цього року. Matrix Food for Soft, дуже класна олійка. Її можна використовувати і на вологе волосся, щоб воно таке було шовковисте, гладеньке, класно вкладалось. Можна використовувати вже на зачіску. Мені дуже подобається, класно, воно отак з піпеткою, але я іноді забуваю його чогось закривати. Знаєте, набираю собі на руку і забуваю. Дуже приємний аромат, великий об'єм, надовго вистачає, класні такі силікони для волосся, які, знаєте, прям гладеньким його роблять. І ось цю люксову олійку я теж спробувала в цьому году, в цьому році. Воно, ця олійка відновилася, вона тепер зараз з рефілом, і це найвідоміша олійка Керастас. Ну, користуватися її просто, знаєте, як мерседес якийсь для волосся і на вологе волосся, але мені більш подобається вже коли я зробила якісь локони, і щоб вони були прям такі а, сяючі, красиві, розділені. Я каплю цього, цієї олійки додаю. Це якесь розкішество. І цей аромат просто, ну, найкраще, що є, мені здається, в цьому сегменті. Дуже класна олійка, прям рекомендую. Особливо перед святами на подарунок собі коханої, це буде Топ. Щось реально багато в мене, знаєте, продуктів для волосся, і не так багато, мені здається, як і для обличчя. Якось фокус змінився. Зараз покажу вам трішки стайлінгу, яким я користуюсь для вкладання чубчика, для прикорневого об'єму. Ось ця новинка, теж трішки відновився весь, увесь бренд Matrix, і це High Amplify для того, щоб робити собі якби прикорневий об'єм. Я його додаю особливо на чубчик, щоб він прям стояв цілий день, був такий пухнастий і нікуди не впадав. А тут великий об'єм, вам вистачить просто реально, не знаю, на рік, а може більше. Зручний такий носик, наносиш на вологе волосся, висушуєш проти кореня, і волосся реально ось так стоїть. Спробуйте, якщо ніколи не користувались такими засобами, вони додають е, якоїсь такої текстури волосам, за рахунок цього буде додатковий об'єм. Мені ось ця зона — це те, що потрібно. Коротше, як вкладала, так і буде весь день триматися. Ще один продукт від Matrix – це рідкий віск. Він виглядає як лак для волосся, але це дуже такий прикольний продукт, який я наношу собі на локони, коли роблю їх собі, щоб вони виглядали такими структурними, не склеєними, гарними, розподіленими. Трішки цього рідкого воску прочісую гребенцем чи руками. Просто волосся виглядає шикарно. Мені дуже сподобалось. До, до цього я не користувалась таким віском. В цьому році прям була дуже здивована. Ще один продукт для прикорневого об'єму, для того, щоб, знаєте, ваші локони трималися весь день, знаєте, не падали ось тут о, при, на коренях. Це L'Oréal Professionnel Sauvage. Ну, коротше, тут якась така складна назва. А, і це такий сухий спрей, він схож по текстурі на сухий шампунь, але він теж додає такої, знаєте, в'язкості волоссю, він його не склеює, він його не жирнить, але ось декілька днів можна ходити з об'ємом на голові. Я додаю на чубчик, на корені, на таку укладку прям свіжо зроблену. Шикарно, прям об'єм тримається і не падає. Догляд за обличчям. Давайте почнемо з очищення. Олійки гідрофільні, гелі для вмивання, що мені сподобалось, чим користувалася. Так, я відкрила для себе бренд Mixsoon. До речі, тут реально багато корейської косметики. Я все, все ж таки продовжую захоплюватися саме корейськими засобами, дуже їх люблю і щось завжди шукаю новеньке. І ось бренд Mixsoon. Якщо ви про нього ще не чули, то Я думаю, що це цікаво. Так, в мене тут гідрофільна олія, теж така напівпорожня баночка. Дуже класна олія, яка змиває макіяж, очищує. Я його, я такі засоби наношу одразу просто на макіяж, все добре масажую на суху і потім додаю води, це все перетворюється на молочко і класно змивається. Ось ця олійка, вона, знаєте, навіть очі якось таку плівку не робить, білу плівку в очах, і мені це, ну, дуже подобається. Класна олійка, рекомендую. І в пару до неї ось така пінка з центелою, яка заспокоює шкіру, класно очищує, дуже мені сподобалось. Ще тут будуть о, інші засоби від цього корейського бренду. Ну, класний, ще такий не розпіарений у нас, тому рекомендую звернути увагу. Дуже класні дієві засоби. І, до речі, ця пінка, вона теж не щіпле очі, коли я їх хочу відкрити, а я так часто чомусь роблю, відкриваю очі, дивлюся, чи все я там змила. Тому вона не щіплить, дуже така м'яка, класна, заспокійлива пінка, яка не стягує обличчя до такого скрипу. Це мені подобається. Ще один засіб – це бренд D'Alba. Він такий, знаєте, трішки подорожче вже. І цей засіб, знаєте, такий універсальний, теж в мене тут так мало залишилося. Коли я не хочу нічим користуватися, ні олією, ні гелем для вмивання, цей засіб – це як два в одному. Це Oil Cream to Foam Cleanser. Тобто це спочатку така як масляниста, така олійна текстура, такий гель, який перетворюється вже на пінку в процесі вмивання. Дуже класний, трішки може пощіплювати очі, треба їх не відкривати. Але, знаєте, от користуватися цією штукою дуже приємно, брати кудись з собою такий засіб теж класно, бо такі два в одному. Ще один засіб, <laughs> який мені сподобався, це ось такий гідрофільний бальзам. В нього такий цікавий формат, дивіться, я так кручу, і тут бальзам з'являється, і дуже зручно користуватися. Це саме бальзам, не олійка. Вона потім перетворюється на олійку, але мені здається, що такий формат упакування дуже-дуже класний. І тут немає аромату, немає ніякого запаху. Дуже класно працює засіб Доктор Аль... Альтеа, якось так. Я побачила у TikTok, знайшла на мейкапі, купила, просто в захваті від цього засобу. Дуже приємно користуватися.
Так, закриваю, трішки таке велике упакування, але сам концепт цього бальзаму, як він працює, мені прям дуже сподобався. Не знаю, Корея точно живе у дві тисячі п'ятдесятому році, бо їх технології, не знаю, поки вони дійдуть до європейських брендів, вже вони щось новеньке точно придумають. Засіб для вмивання нещодавно спробувала, і це <laughs> такий теж прикольний концепт. Це пінка, яка відшелушує шкіру, вона класно робить ексфоліацію, бо тут три види кислот H A, B H A, P H A, а ще тут вітамін С. І це новий бренд на українському ринку Ля-Ля Recipe. Він представлений в магазині Korean Story, посилання теж дам внизу. Я ось вперше користувалася і мені ну, так сподобався цей концепт. Коротше, ця пінка, коли наносиш її на шкіру, вона так приємно пахне чимось цитрусовим, бо це юдзу, це такий цитрусовий з Кореї, Японії, з Азії. Коротше, наносиш цю пінку на руку, чекаєш, <laughs> не на руку, на обличчя, прямо з макіяжем, зі всім, чи на чисте обличчя. І ця пінка через деякий час, ну, не знаю, секунд тридцять, бачите, вона починає пінитись. Тут такі ще маленькі є частинки, які додатково ексфоліюють шкіру. Це просто настільки приємно цим користуватися, вона теж така трішки олійна, ну і потім, звісно, треба змити водою. Коротше, я в захваті від е, цього продукту, як це прикольно зроблено, настільки е, приємно користуватися, класно працює. Мені здається, навіть він трішки, знаєте, як освітлює шкіру, воно стає такою, знаєте, рівномірною. Коротше, користуюсь не так давно, але точно просто закохана вже в цей продукт. Після очищення обличчя в мене буде чи тонік, чи педи, щось таке, щоб трішки доочищати шкіру, тонізувати, то в мене тут теж корейські бестселери. Почну, мабуть, ось з цього тоніку. Якщо ви ще не чули про нього нічого, я не знаю, де ви живете, бо це найпопулярніший номер один топ of the top тоніків чи тонерів в світі зараз, ну, в корейському сегменті, бо це корейський бренд. Бачите, скільки в мене тут залишилося, вже пора купляти нову баночку. Він, знаєте, не схож на корейські тонери такі, він такий ріденький, не в'язкий, він як водичка, дуже класно очищує, тонізує, зволожує шкіру. Коротше, я їм з задоволенням користувалася і можу радити, бо він підходить для будь-якого типу шкіри, для жирної, нормальної, комбінованої, і його просто обожнюють у всьому світі. Хоча він, знаєте, Нічого такого, в принципі, і не робить. Це просто тонер класно працює, він без спирту, він не стягує шкіру. Але просто, просто класний продукт. Ось так. В цьому році дуже стали популярні ось такі молочні тонери. Вони вже мають більш таку густу, насичену, зволожуючу текстуру. І тут мені дуже сподобався бренд Celimax. Можливо, про нього чули, він теж не дуже у нас популярний. Ем, ці бренди не такі розпіарені, але цей тонер дуже теж класний. Він називається Creamy тонер. І я його, знаєте, використовую просто як сироватку. От реально, і як тонер, і як сироватку. Така дуже ніжна, неліпка текстура, класно зволожує, заспокоює шкіру, не знаю, тонізує, дуже приємно їм користуватися. Ніжний такий аромат є. Коротше, ось цей тонер просто шикарний. У Хейлі Бібер теж вийшли молочні тонери, в інших брендах такі є. Вони густі, насичені, їх можна нашаровувати. Коротше, рекомендую. Буває період, коли шкірі прям необхідно додаткове відшелушення, якісь там шелушинки на носі, десь там прищик треба, щоб трішки підсохло, десь там нерівності є на шкірі, тоді мені дуже допомагають педи з кислотами. Тут в мене теж педи дуже класні від Celimax. Ось так вони виглядають. Взагалі педи – це зараз дуже такий великий тренд. І ці педи, вони з однієї сторони трішки такі шершавенькі, я можу десь там на підборідді потерти, на носику там потерти, лоб, між бровами там. Коротше, класно вони працюють, вони з кислотами. Раз на декілька, декілька разів на тиждень можу такими користуватися, дуже класно, зручна, зручне таке пакування, закривається на ранок, бо я взагалі, ну, ввечері їми користуюсь, шкіра дуже гладенька, бо кислоти працюють класно, швидко, все роблять гладеньким, м'ягеньким, чистеньким. Рекомендую, класні. Хоча корейські педи, мені здається, вони всі дуже класні зараз, які не, не візьми. Ось ще дуже прикольна сироватка для зволоження з бренду Mixsoon. Вона теж називається Milk Serum. Така молочна, дуже легка, просто як водичка на обличчя. І, до речі, це зараз дуже великий тренд, бо весь світ відходить вже від такого багатоступеневого догляду за волоссям, за волоссям, за обличчям.
І е, зараз в тренді скін-мінімалізм. Такі ось продукти, які і як крем-гель, і як сироватка, щось таке, знаєте, посередині, щоб не було багато шарів на обличчі, щоб це було легко, зручно, щоб це було мінімально, але ефективно. Ось так. Маски та патчі. В мене тут була прям любов до Medipeel. В них вийшла лінійка з колагеном. І ось ця маска і ці патчі – це просто, просто топ. Це маска-плівка з колагеном. І це маска, яка не робить, знаєте, її не треба віддирати саме з обличчям, коли її наносиш. Вона дуже така легенька, наносиш її тонким шаром, чекаєш десь хвилин двадцять, вона застигає і потім дуже легко відшаровується і залишає таку красиву скляну шкіру після себе, ви просто не уявляєте. Така зволожена, така класна, можна макіяж наносити, можна ходити ось так і сяяти просто. <laughs> Просто так. Класний є в інших брендах, я ось спробувала в Medipeel, мені дуже сподобалось. І ось ці патчі під очі теж мене виручають ем, зранку, вони ось тако, такі біленькі. Бо я мало користуюсь кремами саме під очі, я використовую звичайні креми, сироватки під очі, не бачу ніякої різниці, але прохолодні патчі я люблю. І ось ці з колагеном дуже-дуже класні, такі прохолоджують шкіру, підтягують, трішки освітлюють. Мені прям теж дуже сподобались, тому в моєму топі. Для тіла мені дуже сподобався цей засіб. Я не знаю, чому раніше я не використовувала його. Це Cleansing Oil від La Roche-Posay. Дуже прикольний засіб, він як такий маслянистий гель. Я його використовую як гель для душу, і після нього дуже приємне відчуття на тілі, таке зволожене, зовсім не стягнуте, не сухе. Шкіра тіла дуже класна. Я не знаю, чому я ігнорувала цей засіб до цього, але зараз дуже рада, що його знайшла. Мабуть, це будуть всі фаворити, можливо, я щось забула, але це не так важливо. Важливіше, щоб ви були у безпеці, щоб у вас все було добре, щоб в наступному році нас чекала з вами перемога, спокій, мир. І я бажаю всім здоров'я, щастя та щоб всі мрії ваші здійснилися. Тому до нових відео, до нових зустрічей. Дуже вам дякую, що були зі мною в цьому непростому році. Дуже вам дякую. Всім пока.